Всім доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні в нас 6 вересня. Їдемо молотити нашу сою. Там залишився у нас зовсім невеличкий кусочок. Чомусь вона там ще була набагато зеленіша, хоча сіялася в один день з нашої сої ту, що ми убрали. Сорт сої Відбі. Зараз десь їде там нивка, будемо убирати нивою. Ніхто не хоче їхати за 2,5 гектара далеко, то знайшли тут по місту нивку. Зараз, дай Бог, заїдемо її збриємо. Ну і хочеться трошки порозмовляти по цінам на СГ продукцію, друзі. Значить, по соняшнику ціна за тиждень виросла десь на 15, на 500, на 800 гривень. Королівський смак на заводі дає за 50 масло 20 тисяч по безготівковому розрахунку. Кернел дає за 50 масло 20 300 вже. <clears throat> Тобто починається вже конкуренція невеличка за соняшник. Ціна навіть у жнива росте. Я думаю, що вона ще трохи буде рости. За налічку ціна в районі 14, 14 500. По безналу, по третій формі без ПДВ в районі, по-моєму, 17-17,5 тисяч. Такі ціни на соняшник. На кукурудзу Кернел дає тут, Полтавська область, <clears throat> 7 тисяч з ПДВ. Ну, теж, вроді би, довольно таки непогано, але я думаю, що на кукурудзу ціна буде вища. Я думаю, що 8 має бути. До 200 доларів ціна має бути з ПДВ. По сої королівський смак ціна не змінилася. Вона вже тримається десь приблизно місяць в районі 17 тисяч з ПДВ. Також вони приймають по третій формі, по безналу без ПДВ. Ціна там в районі 14 500. Такі ціни на сою. За готівку не знаю. Не скажу вам, яка там точно ціна за готівку. Мабуть, не дуже вигодно в цьому році продавати щось за готівку. Ну, в общому, що можна сказати, по сої стабільно. Соняшник росте і думаю, що буде трошки ще рости і надалі.
Кукурудза теж трошки підросла і думаю, що <clears throat> в ближайше время буде ще рости. В кого є можливість притримати, я думаю, кукурудзу варто притримати. Соняшник по необхідності трошки здавати, а остальне тримати. В кого є теж така можливість. Не думаю, що там ціна буде на соняшник 25 по безналу, чомусь, ну, мало мені в це віриться. Я думаю, там, можливо, там 22, ну, 22 500 може і буде. А так більше я не бачу. Хоча ціни на олію на світовому ринку теж стабільно почали рости. Треба слідкувати за цінами на олію і орієнтуватися від них по ціні на соняшник. Так що такі справи, друзі. Ось наш тракторець дискуємо в другий слід під пшеницю. Зараз чекаємо на нивку нашу і покажу вам відосик, як нивка молоте нашу сою і що в нас вийде з цієї сої. Пилюга страшна. Земля як камінь. Диски рве, вже немає на заводі запчастин на диски. Розбирають люди, бо суш страшна. Отака, друзі, соя. Сорт не скажу. Це вже брав на цей кусочок там в товариша досіять, бо не хватило відбі. Така соя. Миршкава теж. На 35 міжряддя посіяна. 2,4 гектара. Подивимось, що воно нам заспіває. Ну, на вид не дуже. Нивка шурує. Я вам скажу, нивка ще й непогано бриє.
Нивка шурує. Каже, должно бути два бункера. 2,4 гектара. Зараз будемо дивитися. Так, Нивка хай молоте, а ми поїдемо, організуємо хлопцям обід і поїдемо далі косить наш соняшник. Саня тут підожде, прицепчиком одвезе, а ми будемо. Так, приїхав наш комбайн. Їдемо молотить 170-й. Там його в нас небагато, 4 гектара. Ну, просто для себе подивимося, що воно дасть. Хоча там поле таке грязне, багато дуже амброзії. Два рази, щоб ви понімали, бризкали ми в цьому році там геліантексом. Не покрутило ні соняшник, ні амброзію. Хоча бризкали одним баковою сумішю на іншому куску, там взяло. Отакий ось 180-й. Посіяний він, до речі, по нулю. Будемо на наступний рік тут сіяти сою. Будемо боротись тут з бур'янами. Це у нас цей кусок недавно в обробітку, треба його трошки почистити, бо запущений цей кусочок. Семочка тут суха, 100%. Такі є корзинки непогані. Ну, з краю зараз заїдемо з комбайна, покажу, що у нас всередині. Підіб'ємо урожайність обов'язково в кінці відео. Так що, друзі, не перемикайтеся. З мене відос, з вас лайкос. Я думаю, буде діло. Тут ми хотіли сіяти ріпак. Орали, мучилися. Ну тут просто жесть. Просто, просто жесть. Після ячменя тут земля, одне каміння. Дощу в нас так і не було. З начала літа і по цей день без дощу. Так що ріпак, на жаль, в цьому році у нас відміняється. Хтось сіє, ризикує, ну я вам скажу, ну куди? <laughs> Куди в оцю щебенку сіяти? Це нереально. Так що, на жаль, хотіли ми попробувати в цьому году ріпак. Тут у нас 15 гектар. Ну, не вийде.
Перший бункер 170-го пішов. 5,6, пожалуйста. Зерно, хоча семочка і в амброзії, зерно відносно чисте. В чому і прикол цієї жатки, що вона забирає самі шляпки.
Тут чистіше, там грязніше, блін. Непонятно. Так, натура 170. І влагу сейчас померяем. Так. Тара есть. Отак, щоб воно своїм цим насипалось само. Щоб не казали, що я там щось пресую його, штампую, ще щось.
Так. 370 грам. Бачите, слабша, ніж у 130-го. Може, за счет амброзії, що амброзії багато, може, повлияло на натуру. А, ну і вона і суха, пересушена. Так, дядь Юра пече вже на тракторі, в зілу бензин кончився. Кортева. Тільки Кортева, каже. Що, дядя Юра?
Що,
Себе даже картуз піонер, да?
Так у нас все піонер, все. Комсомолів немає ніхуя.
Що, бензин кончився, да?
Да, я там достаю, ну там видно не добере.
Не вже не бере, да?
Ну, майже 100 кілометрів.
Майже 100 кілометрів.
А скільки витекло?
Ну да.
Ну нічого.
Ну нічого. Чорне золото наше українське. Кажу, чорне золото.
Ха-ха! І тільки так.
Де, а вона аж пливе.
Та що ти?
Вона суха тут, пересушена. 5,2.
А вкусно.
Сладке?
Да.
Можна так їсти.
І сахару не надо.
Оце силос. Стопудово. Сингента Толенто. Саму першу сіяли, мабуть, 3 квітня, а вона ще досі зелена. Все вже повисихало, а Толенто зелена.
Надо збрить, щоб уже сюди не вертатися до цього соняшника, не шукати нікого. Розстелим по складу, хай сохне. Молотим на силос семочку. Ось дивіться, шляпка зелена, а всередині вона суха-сухісінька. Суха-сухісінька. Дивіться. Даже отака велика, ось, подивіться, зелена шляпка. Ось. Вона суха. Отакий прикол. Влага 9-9,5. Я думаю, це за того, що десь докидає трошки шляпки. А так, ось дивіться, суха, сухісінька. Так, докосили гектарчик Толенто. Цікаво, що воно тут вийшло. Зараз поміряємо влагу. Дядь Юра заїде, зважиться. І результати вже будуть зовсім скоро. Так що, друзі, не перемикайтеся. Значить, друзі, що по результатам по сої? Результати невтішні. В районі тони вийшла з гектара врожайність. По соняшнику Піонер ЛП-170 урожайність вийшла 2,7 з гектара. Ну, він сухий, там волога 5%, 5,4 получилося. Ну і, звичайно, бур'ян зробив своє діло. Але по олійності, друзі, 52% олійність. Так що досить непогано. По Толенто урожайність вийшла 3, але там волога 9,6 вийшла. Олійність 51,5. В принципі, теж доволі непогано. Змішали його з піонером сухим і пішло воно все як має бути по волозі. Так що, друзі, дякую вам, що додивилися відео до кінця. Хто ще не підписаний, прошу не забувати підписуватись на канал, підтримати канал лайком, коментарем. Ну і до нових зустрічей, друзі.